Вітаю! Сьогодні поговоримо про свійських тварин та птахів. Давайте пригадаємо, хто такі свійські тварини та чому їх так називають. Свійські тварини або домашні утримуються людиною, приносять користь та потребують піклування. Диких тварин дуже багато, а свійських приблизно двадцять п'ять видів. А чи знаєте ви, яку тварину одомашнили першою? Відгадайте, будь ласка, загадку. Вірний друг у мене є, він і лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів він розігнав. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Собака охороняє житло, допомагає випасати худобу та просто справжній вірний друг людини. Свійські тварини не можуть жити в природі без підтримки людей. А чи можуть люди жити без свійських тварин? Вірно, теж не можуть. Завдяки свійським тваринам люди отримують цінний харчовий продукт – молоко, сир, м'ясо, яйце та ще багато іншого. Шкіру, з якої роблять взуття, вовну для шиття одягу, корма для тих самих свійських тварин, а також важливі для рослин органічні добрива для підвищення врожаю, лікарські препарати, а також використовують як живу тяглову силу. А зараз пограємо в гру та пригадаємо назву тата, мами та малюка свійських тварин та птахів. Родина собак. Тато – пес, мама – собака і дитинча – цуценя. Родина котів. Тато – кіт, мама – кішка, а це їх дитя маленьке кошеня. Родина корів. Тато – бик, мама – корова, їхнє дитя маленьке теля. Родина овець. Тато – баран, мама – вівця і їх маленьке дитя – ягня. Родина коней. Тато – кінь, мама – кобила та їхнє дитя маленьке лоша.
Родина свиней. Тато кабан, мама свиня та їхнє дитя маленьке порося. Родина кролів. Тато кріль, мама кролиця та їхнє маленьке дитя кроленя. Родина кіз. Тато цап, мама коза і маленьке козеня. А зараз пригадаємо ще родину свійських птахів. Родина курей. Тато півень, мама курка, їх маленьке дитя курча. Родина качок. Тато качур, мама качка і їхнє дитя каченя. Родина гусей. Тато гусак, мама гуска, їхнє дитя маленьке гусеня. Родина індиків. Тато індик, мама індичка, їхнє дитя індича. Молодці! Ось і пригадали назви свійських тварин та їх дітей. На початку я говорила, що люди розводять свійських тварин та птахів. На прикладі корови роздивимось життєвий цикл корови. Спочатку народжується маленьке теля. Воно поступово підростає, стає молодою корівкою, а потім вже дорослою коровою або бичком. А ось приклад життєвого цикла свійських птахів на прикладі курки. Спочатку курка знесла яйце, висиділа та вигріла його. З яєчка вилупляється маленьке курчатко, вони підростають, стають молодими півниками та курочками, а потім дорослішають і стають куркою та півником. Ось ми з вами і пригадали свійських тварин та птахів. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.